Приємно тут шастати вночі. Навіть два смолоскипи, бо мені потрібно буде місце, щоб забрати речі. Ну, кудись, коротше, треба буде складати речі. Хто там кричить? А, паук. <laughs> Цих пауків чутно дуже далеко. Вони завжди кричать. Натуральний товстун. Це, звичайно, можна було і не витрачати набої. Треба ліхтарика на голову, мені здається. Не нічне бачення, а саме ліхтарика. Без ліхтарика не дуже приємно ходити. Так, ну здається, що все. Можна спробувати залізти туди, якщо що, вилізу і застрибну на паркан. Сюди. Поставимо блок, так, щоб я міг раз і типу сховався. Ну, хоча б на якийсь час тут бетонний забор. Тут є зомбаки 100%, вон вони. Вже їх бачу. Кого там ще є зомбаки? Поки що двох побачу. Ну, на таке. Ось чому варто зачищати периметр перед цим, як лізти.